Доброго дня, малята! Ось і настала пора пізньої осені. Почався останній осінній місяць. Ви знаєте, як він називається? Листопад. У листопаді вся природа ніби сумує за тим, що тепло вже скінчилося, а попереду холодна та довга зима. Під час прогулянок ми спостерігали за природою, і я гадаю, вам буде дуже легко пригадати ці спостереження та розказати про них. Пограємо з вами в гру, яка називається «У листопаді». Дні у листопаді короткі чи довгі? У листопаді короткі дні. Сонечко встає рано чи пізно? Сонечко встає пізно, а заходить рано. Дні бувають часто ясними? Ясними дні бувають дуже рідко. Погода восени яка? Похмура, сира чи сонячна? Погода похмура та сира. Дощ іде часто чи рідко? Дощі ідуть часто. А дощі у листопаді теплі чи холодні? Дощі у листопаді холодні. Коли ми з вами гуляли в ясні дні, грілися під яскравим сонечком, нам було з вами радісно та весело. А дивлячись на картину пізньої осені, що ми з вами відчуваємо? Ми відчуваємо смуток, сум та печаль. Як ви гадаєте, чому останній місяць осені називають листопадом? Тому що з дерев опадає листя. Які стоять дерева у листопаді? Дерева стоять голі, чорні, безлисті та сумні. Пізня осінь забрала із собою багато яскравих барв, а залишила тільки які? Сірі, тьмяні і невеселі. Чого не буває у листопаді? У листопаді буває зелена трава? У листопаді немає зеленої трави, тому що вона вже посохла. А у листопаді цвітуть квіти? Ні, тому що вони вже зів'яли. У листопаді можна побачити перелітніх птахів? У листопаді немає перелітніх птахів, вони вже відлетіли у вирій. А метелики є у листопаді? У листопаді немає метеликів, тому що вони вже поховалися і поснули.
Прогулюючись парком, ви, напевно, побачили і почули, як шелестить під ногами листя. Ш, ш, ш. Який ми чуємо звук, коли ми йдемо по листячку? Послухайте чистомовку і промовляйте разом зі мною. Шу-шу-шу, я допомогти прошу. Ши-ши-ши, ти додому поспіши. Ше-ше-ше, говори тихіше. Ші-ші-ші, шумлять камиші. А зараз послухайте віршик, який називається «Листопад». Плаче жовтий ліс листками, плаче хмаронька дощем. Зайчиня мале, без мами, змовкло бідно під дощем. В полі вихри тужно грають, пісня їх, мов ніч сумна, тільки діти не скучають. Про весну казки читають, в них у серці все весна. Діти, коли ви послухали цей віршик, хто співає потужну пісеньку? Вітер. А що трапилось із малим зайченятком? Вам шкода його? Ми з вами теж будемо сумувати? Ні, ми з вами не будемо сумувати. Ми будемо радіти з вами осені і чекати весну. Я бажаю вам всім здоров'я та миру. І до нових зустрічей. Бувайте всі здорові, щасливі та веселі. До побачення, мої любі!